Європейська політична кухня очима польського депутата. Голова делегації Європарламенту по зв'язках з Україною Павел Коваль погодився стати ведучим телешоу каналу ТВі. Програма кулінарна, проте із політичним присмаком. Оксана Тупальська заглядала за лаштунки нового проекту.
Żeby arabiata miała nie tylko czerwony kolor, ale żeby można było w niej odnaleźć i trochę się najlepiej kupić na targu różne.
Замість краватки і ділового костюма – кухонний фартух. Польський депутат Європарламенту Павел Коваль завдяки каналу ТВі перевтілився на кухаря.
Każdy kawałek mięsa dokładnie czyścimy,
Кожен шматок м'яса відчищаємо від зайвого жиру та ретельно відбиваємо.
a następnie dokładnie rozbijamy.
Коваль – голова партії «Польща найважливіша». Він впродовж 5 років працював на дипломатичних посадах, двічі обирався в депутати, а з 2009-го представляє свою країну у Європейському парламенті. Останні 2 роки відповідає за зв'язки Європарламенту та України. Тож на перевтілення політика жваво відреагували польські ЗМІ. Їм Коваль розповів, його страви на українському телебаченні матимуть політичний присмак.
Ja myślę tak, polityk
Я думаю так, політик має використовувати усі методи, навіть дещо кумедні, щоб доносити ідеї, яким служить.
ma obowiązek używać wszystkich, nawet jeżeli to kogoś śmieszy, wszystkich swoich możliwości.
Задумка в тому, щоб кухня була нагодою для розмови про Європу, політику, інші важливі справи.
Pomysł jest taki, żeby kuchnia była pretekstem do rozmowy o Europie, o polityce, o...
Інгредієнти до страв Павел Коваль купує на українських ринках.
Jeszcze trochę papryki.
Як голова делегації Європарламенту по зв'язках з Україною у Києві він же частий гість. Відтак навчився обирати якісні продукти.
Меня зовут Павел Коваль, я депутат Европарламента.
Рецепти телевізійного шоу посол роками збирав у різних країнах Європи, коли зустрічався із колегами на неофіційних обідах та вирішував важливі проблеми.
Od sznycla, dlatego żeby przygotować sznycel. Але не сварилися, нема демократії, так? Przede wszystkim bardzo dobre mięso. Wybraliśmy dzisiaj schab.
Після цього щоразу, повертаючись додому, поспішав на кухню та дивував дружину та дітей.
Po to, żeby przygotować schab do usmażenia, a będziemy smażyli schab ostry smak chili.
На телевізійній кухні він спробує поєднати кулінарне хобі та серйозні розмови. На прикладі гостро-солодкого соусу розповість про економічну кризу, яку треба приправляти вдалими політичними рішеннями.
Dodajemy pomidory. Po dodaniu pomidorów ja zwykle dać trochę słodyczy, żeby osłodzić ten ostry, kryzysowy smak.
До гострої араб'яти додамо трошки меду, аби підсолодити цей кризово-гострий смак.
Będziemy rozmawiali o kryzysie, ale będziemy szukali też tych elementów, które
Поговоримо про Європу, але будемо шукати елементи, які певним чином обнадіюють Європу.
У гостях на кухню Коваль запрошуватиме відомих політиків, зірок шоу-бізнесу та впливових українців. У перших програмах європарламентар готуватиме рибну страву разом із екс-міністром закордонних справ Борисом Тарасюком та вражатиме тушкованим м'ясом співачку Марішку Бурмаку. Кулінарно-політичне шоу на ТВі стартує уже у вересні із початком політичного сезону.
Дивіться незабаром «Смак Європи» на ТВі.
Оксана Тупальська, ТВі.